Починаємо наш шлях до Андалузького галеону. Це, до речі, ось тут підніматися в район Баріо де Санта-Крус можна. Я тут вийшла минулого разу. Тут такий дитячий майданчик. Я, до речі, купила собі каву. Я не пила її 3 дні, зараз вип'ю. І будемо з вами починати шлях. Покажу вам трішки іспанських вулиць і дійдемо до порту Аліканте. Сьогодні такий вітер. Вчора, до речі, коли вже лягали спати, піднявся вітер, я подивилася по погоді, що сьогодні дуже-дуже буде вітряно, чи 20 кілометрів на годину, чи щось таке вітер. Я хочу подякувати вам, Наталочко, тут додам, про що мова взагалі, фотографію, за супер подяку під вчорашнім Reels. Причому я вчора думала, чи додавати той Reels, чи не додавати. Так зробила, бо не хотіла втрачати там кадри. Мені вони сподобались, не хотіла їх втрачати і думаю, додам я на свій канал. І вчора це перша людина, яка взагалі зробила цю супер подяку. Мені неймовірно приємно, дякую вам величезне. Дуже багато таких місць, де не забудовано нічим, будинками. Так, позаду хтось їде. Розмальовано як гарно тут. До речі, десь тут дітей оформлюють в школу. Ми приходили сюди. Аюнтам'єнто де Аліканте. Так, ось це тут. Можна записати дитину в школу. Дуже багато таких місць, де немає будинків. Коли дивишся, там є як фундамент, і він можна продивитися, що там внизу під ним. І там вода стоїть. Я думаю, отак, як вони так забудовують потім там будинки, я навіть не знаю. Знову не вдягнула окуляри. У мене стійке ощущення, що я йду не туди. Я пішла до казино, а там написано пірс 10. А де взагалі тут номери? Де який пірс? Не знаю. Думаю, вийду зараз сюди, хоча б так позаду. Хоча б подивлюся, може його видно зі сторони. Мене питали з приводу того, скільки часу взагалі займає монтаж відео. Я намагаюся записувати все з одного кадру. Йду, розповідаю. Якщо я розумію, що я заплуталась там або щось не так сказала, або оговорилася, я просто зупиняюся на секунду. Так, сподіваюся, що із-за вітру вітер не заважає. Я зупиняюся на секунду, А потім продовжую далі говорити. І коли вже монтую відео, просто вирізаю ці фрагменти, ці хвилини, які мені не подобаються. Отак. Ой, клас, фотографують <laughs> дівчат на фоні гори. Так, ну явно не в цю сторону. Так, і де ж він? Де взагалі номери? Де він знаходиться? Добре, зараз тут прогуляюся, потім побачимо, може буде десь зі сторони видно. Раніше дуже багато часу я витрачала на монтаж і взагалі на запис відео. Я коли сказала щось, передивляюся фрагмент, мені взагалі не подобається, я починаю перезаписувати все. Починаю говорити одне і те саме. І мені не подобається, тому що воно виглядає, наче як я заучила текст і намагаюся говорити одне і те саме. Тому я вирішила зробити по-іншому, просто говорити, як є, з одного кадру, а потім вирізати те, що мені не подобається. І зараз я дуже мало часу витрачаю на монтаж. Більше часу я <laughs> записую саме відео, шукаю теми. І потім просто видаляю, наприклад, на початку відео, де я поки ввімкнула камеру, потім вимикаю камеру, ось ці фрагменти я вирізаю і склеюю, щоб був якийсь перехід такий більш різкий і швидкий. Швидкий. Отак. Так, людоньки, я вже думаю, чи покажу я вам взагалі той галеон, чи не покажу, бо я його не бачу. Я думала, що це буде щось таке велике, масштабне. І буде зрозуміло, що це саме він, і його буде видно здалеку. Не видно нічого. Рибки маленькі. Тут дуже багато сміття. Бачите? Так, я зі сторони його не бачу. <laughs> Не хочу називати відео, що я тут в пошуках невідомо чого. Зараз, напевно, зайду в чат, подивлюся, може є якась локація. Ну, у мене є повідомлення просто про цю подію. Зараз буду дивитися. Не повірите, я його все ж таки знайшла. Дивіться, як він виглядає. <laughs> Боже. А це чиясь яхта? Чи що це таке? Чого воно таке довге? Мадре міо, подивіться.
Щось дуже довге і велике. Ого! Так, ну я не купувала квиток, щоб туди піднятися. Можна, напевно, і тут купити. Не знаю, зараз спитаємо. Треба, напевно, знімати з іншої сторони, бо сонце заважає. Ух, дуже старовинне таке. Такий <laughs> корабель. Гляньте. Виглядає вражаюче. Зараз спитаю, може і підіймуся. Ух, вітер. Дивіться, там стоїть круїзний лайнер. Я вже подивилася, що 29 кілометрів на годину час. На годину.
Тепер трішки історії. Galeón Andalucía є копією корабля, який іспанці використовували протягом 16-18 століть для морських експедицій та міжокеанської торгівлі між Іспанією, Америкою та Філіппінами. Візит до галеону складається з самостійної пішохідної екскурсії. Опинившись на борту, ви можете вільно бродити палубами, спілкуватися з поточними членами екіпажу, справжніми моряками, які живуть на борту, і переглядати десятки інтерактивних експонатів, відео, проекцій та історичних документів.
Що, білет я купила. Ось тут у дівчини. Можна по картці. Коштує він 8 євро. Ну, на дитину там дешевше, що піднімаємось. Взагалі-то страшно, дивіться, воно так все шатається. Сам цей корабель так само. Зараз піднімемось з вами і подивимось, що ж тут. Вау! Так, не знаю, чи хлопців можна знімати чи ні. Hola. Muchas gracias. Так, там. Ой, Боже, він <laughs> так шатається, хитається. Відчуття просто непередаваємі. Так, я зараз можу плутатися там в словах українською мовою. Вибачайте. Вау, просто качається так. Я, напевно, розповім там трішки історію, але то буде голос за кадром. <laughs> Мені важко стояти. Дивіться, яка рибка плаває. Це вони їх підгодували спеціально, щоб вони тут біля корабля плавали. Яка велика, боже, боже, треба йти сюди на рибалку. Ну, треба ліцензія, але треба ліцензію купувати. Ось. Дивіться. Це його якір, якор, якорь. <laughs> Вау.
Мені взагалі ось ця яхта не дає спокою. Ви просто подивіться на її розміри. <laughs> Вийде на таке море. Ну, дуже-дуже велика, дуже довга. Так, треба десь далі йти. Підіймемось десь ще там кудись можна спуститися, але не факт, що можна. Тут історія англійською мовою і іспанською. Дуже треба звикнути до того, що хитається дуже із-за того, що вітер. До речі, написано було на сайті, що можна робити фото. Ну, фото не знаю, як відео, а фото можна, нічого мені не кажуть. Написано, що це місце, яке раніше використовувалось для офіцерів корабля. 4 каюти, 2 ванні кімнати та кімната адмірала з історичними меблями з іспанських галеонів. Так, prohibida la entrada, не можна заходити. Давайте просто з вами подивимось, що тут є. 4 каюти, 2 ванні кімнати. Ну, напевно, десь тут ванні кімнати. А, це каюта. Ось така. Ух, як на ній можна в море виходити, коли такий вітер. Роблю все одразу, і фото, і відео. Дивіться, яка пушка. Так, тут також можна піднятися. Щас, напевно, туди і підіймемось. Треба триматися. І так, дівчина щось ріже. Зараз всі підемо на дно. Так, читаємо табличку. Командна палуба галеона, звідки керують кораблем. Штурвал, трекова кімната з каютами капітана та пілота. Бізен щогла висотою до кіля 26,5 метрів. Так, добре. Будемо вірити цьому перекладачу. Ось так виглядає штурвал. Там каюта. І ще якісь незрозумілі мені речі.
А ось тут, напевно, скарби. Ну, розкажіть, ось туди ж вилазять люди, як вони вилазять? По ось цим канатам чи ні? Яким чином опиняються вони там зверху? Ну, я в фільмах, як згадую, дивилася, що вилазять наче. Я б, напевно, не змогла працювати на кораблі. По-перше, ось це хитання, ви бачите? Чи воно разом зі мною хитається? Цікаво, чи сюди можна спускатися, чи ні, я не знаю. Давайте спустимося, якщо нас виженуть, то виженуть, а не виженуть, то <laughs> і клас. О, вау! Оля!
Члени екіпажу жили в умовах перенаселеності, де були воші, жуки, щури, а також відсутність питної води, що означало, що гігієни явно не вистачало. Вони часто страждали від таких захворювань, як страшна та смертельна цинга. Охорона здоров'я була в руках хірургів та цирюльників, які ледве могли зашивати рани або робити кровопускання.
Там рятувальна шлюпка. Видно, засвічує. О, ось видно. Це вона її спилює <laughs> вже чи ні? Так, спускаємось ще нижче. Така темрява. А я не знаю, чи YouTube заблокує, чи ні. Мені ці звуки. Дуже погано видно, так?
Це, звичайно, що все класно і добре, та дивлюся, що люди <laughs> щойно стояли і фотографували саме цю яхту, <laughs> а не цей корабель, а не цей галеон. Як вам прогулянка? Мікрофон все ще працює? Чи сподобалась вам прогулянка? Напишіть, будь ласка, звичайно, що ще мої коментарі. Треба більш бути підготовленою взагалі до таких виходів, до таких місць цікавих. Більше потрібно читати. До речі, в інтернеті не так багато було інформації. Я більше, напевно, дізналася, коли вже туди прийшла, і там є таблички. І я фотографувала і переводила їх так, вітер цей волосся в обличчя летить. О, дивіться, яка краса. Я більше дізналася з тих табличок, аніж в інтернеті, тому буду накладати там звук. Якщо ви вже додивились до цього моменту, то я вже це зробила. Класний, чудовий, сонячний день. Я останнім часом помітила, що втратила якийсь зв'язок з реальністю і десь в своїх думках загубилася. І вирішила, що треба виходити з цього стану, більше насолоджуватися, тому що навіть коли я виходжу і десь гуляю, я сідаю і починаю думати взагалі про якусь таку ерунду, яка мені не потрібна. Я заглиблююсь дуже сильно, поглиблююсь в ці проблеми, в ці труднощі. Треба знайти сили і навчитися радіти взагалі цьому життю і увагу свою звертати на гарні, класні моменти в нашому житті. Шкода, що Аліса зі мною не пішла. Можна було її з собою взяти. Блін, мені тепер погано після. Я наче йду і мене качає тепер. Можна було її, звичайно, що з собою взяти, хоча б до цього. Ну, ні, не треба, не треба. Треба, щоб пальчик той зажив, а потім вже ми підемо. Я думаю, до 1 грудня, якщо буде цей корабель, ми ще раз сходимо. Треба йти не в таку вітряну погоду, тому що качає і мене нудить тепер трішки. Трішки, зовсім трішки. Я думаю, що Алісі б дуже сподобалось. Вона не була на таких кораблях. Ми так, 10% вже залишилось, тому буду зараз з вами прощатися. Ні, буду вам казати до зустрічі. Отак. Я думаю, що їй би дуже сподобалось. Ми їздили один раз, я розповідала вже в Бердянську на кораблі, каталися, плавали. Нам сподобалось дуже. Такого вітру просто не було. І зараз, я думаю, їй би було б дуже цікаво побувати на такому галеоні. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім я вам бажаю гарного дня, чудового вечора, мирного неба і до зустрічі у нових відео.